Пригода про магічну книгу і Леонардо да Вінчі розпочинається. А ти, її головний слухач, не забудь підписатись на наш канал, щоб не пропустити нові казки. Осіннього вечора троє друзів Лев, Артем і Давид вирішили зібратися на горище. За вікном шумів вітер, по даху стукав дощ, а в кутку тьмяно світилася лампа. Посеред горища лежала магічна книга, що вміла переміщати своїх читачів у часі. Її обкладинка ледь тремтіла, чекаючи, коли її відкриють. Хлопці сіли навколо, притихли. Вони вже знали, що книга дарує щоразу нову пригоду. Цікаво, куди цього разу? Обережно спитав Артем. Може, знову до якогось винахідника, припустив Давид. Дізнаємося, сказав Лев і поклав долоню на сторінку. Книга відгукнулася легким сяйвом. Аркуші почали рухатися, і на чистому полі проступив малюнок – креслення великих крил із дерев'яними дугами, мотузками та тонким полотном. Це щось для польоту, здивувався Артем. Або хтось мріяв літати, тихо промовив Лев. Сторінки засяяли яскравіше, і світ навколо хитнувся. Горище розчинилося у світлі, залишивши за собою лише шелест паперу. Коли світло згасло, хлопці стояли посеред великої кімнати, залитої м'яким денним світлом. Уздовж стін тягнулися полиці, заставлені інструментами, а також моделями, аркушами з малюнками та дивними механізмами. У кутку стояли незавершені фігури, дерев'яні, з металевими деталями, схожі на істот або навіть машини. Над ними нахилився чоловік із розкуйовдженим кучерявим волоссям і гострими очима, що світилися захопленням. Він швидко щось малював пером на великому аркуші. Почувши кроки, він обернувся і з усмішкою промовив: «Вітаю, юні мандрівники! Я Леонардо». Хлопці спочатку розгубилися. Потім Артем несміливо зробив крок уперед. «Леонардо да... да... що там було? Да Вінчі? Це той, що намалював Мону Лізу?» «Так», – усміхнувся чоловік, – «і ще трохи інших речей». «Але ж ви художник», – здивувався Артем. «Ми вчили про вас у садочку».
Леонардо засміявся тихо, але щиро. Художник – лише частина мене, друже. Я малюю не тільки для краси, а щоб зрозуміти, як усе працює, коли дивлюся на крила птаха. Я не просто бачу форми, я бачу рух, силу, рівновагу. Кожен мазок може стати кресленням, а кожне креслення – кроком до відкриття. Він показав їм великий аркуш. На ньому складна конструкція, крила з'єднані мотузками, важелями та дерев'яними дугами. Це мій літальний апарат. Якщо все правильно розрахувати, він зможе підняти людину в небо. Давид нахилився, розглядаючи креслення. Але ж ви не тільки літаючі машини малюєте. О, ні, очі Леонардо заблистіли. Я створюю ідеї, мости, підводні апарати, обертові вежі, машини, що рухаються самі, навіть механічного лицаря. Лицаря? Здивувався Лев. Так, з шестернями і пружинами, який може підняти руку і навіть повернути голову. Світ повний див, треба лише не боятися дивитися глибше. Він підійшов до вікна, за яким мерехтіло синє небо, і зітхнув. Люди часто вважають, що я просто малюю, але для мене малюнок – це спосіб думати. Коли рука рухається, розум шукає відповіді. Іноді олівець розуміє мене краще, ніж слова. Артем уважно спостерігав, як Леонардо накидом креслить нову форму, схожу на спіраль. Це що, якийсь гвинт? Так, це повітряний гвинт, пояснив Леонардо. Якщо його швидко обертати, він має підніматися вгору. Уяви собі, що колись люди зможуть літати високо-високо, як птахи. Неймовірно, прошепотів Лев. Ви ж бачите майбутнє. Леонардо усміхнувся. Я не знаю, яким буде майбутнє, але я бачу лише те, що можливе, якщо не зупинятися від страху. Усі сміються, коли говорять «я хочу літати», але колись, я впевнений, це стане можливо. Він підняв очі на хлопців і додав: Найцінніше у винахідника – це не руки, а уява. Без неї ніхто не зробив би жодного кроку вперед. Леонардо нахилився до своїх крил і поправив ремінці. Хлопці, хочете побачити, як працює мрія? – запитав він.
Вони вийшли на подвір'я. Там стояла велика дерев'яна конструкція з розкритими полотняними крилами. Сонце освітлювало її так, ніби вона була створена зі світла і повітря. Леонардо сів всередину, поклав руки на важелі, натиснув педалі, і крила почали рухатися. Спочатку повільно, потім швидше і швидше, видаючи рівномірний шелест. «Це працює!» – вигукнув Давид. «Ще ні», – усміхнувся Леонардо, «але кожен рух наближає мене до польоту». Машина підняла хмарку пилу, крила здригнулися. І на мить дійсно здалося, що вона відірвалася від землі. «Бачите, – сказав Леонардо, – навіть якщо не злітаєш, ти все одно ближче до неба, ніж той, хто стоїть і просто дивиться». Хлопці мовчали вражені. Їм здавалося, що поруч із цим чоловіком навіть повітря було сповнене ідей. Потім Лев відчув, як світ навколо починає колихатися, барви розмилися, повітря стало золотим. «Пам'ятайте, – промовив Леонардо, – найсміливіші мрії колись здавалися безглуздям, але саме вони піднімають людство вгору». Світ розтанув у світлі, і хлопці знову опинилися на горищі. Книга лежала на колінах у Лева, ще тепла. На сторінці сяяв новий рядок. Мрія – це крила, що чекають, коли їх розправлять.